Зо два десятки активістів, журналістів та науковців зібрались у бібліотеці на відкритті виставки, присвяченої Олегу Ольжичу. Організатори переконують, що захід сьогодні актуальний в силу подій на Сході.
Але вони надзвичайно перегукуються із тими подіями, коли жило покоління Ольжича. Дехто більш романтично налаштований, по-тихому їм заздрив. Люди боролись за Україну, люди не шкодували свого життя, люди не шкодували своєї крові.
Олег Ольжич – це не лише український науковець міжнародного рівня, якого запрошували працювати провідні університети світу, а й поет. І саме з його творчості борці за волю України черпали своє натхнення.
Не просто житомирський поет, це поет, поет духу, лицар духу, який якраз в його поетичній творчості сконсолідована ота сила, сила любові до людей, до України, віра у сили людини.
Ця виставка сьогодні актуальна та потрібна, але, на переконання істориків, такі проекти потрібно було реалізовувати давно, а сьогодні час втрачено.
Але якби ми замість виставок про Пархоменка і Боженка робили виставки про наших національних героїв, то, мабуть, події, які відбуваються сьогодні в Україні, немає.
Як результат такої бездіяльності суспільства сьогодні виникає загроза знищення України як держави, адже нація без ідеології неможлива.
У нас немає державної ідеології. Мене це хвилювало дуже і обурювало, тому що я розумів, що ми прийдемо до такої ситуації, коли ми будемо нічим і ніким.
Активісти та журналісти не вперше проводять акції вшанування та популяризації постаті Олега Ольжича у суспільстві. Патріоти плекають надію на створення музею та побудови пам'ятника діяча в Житомирі.
Так, це класно, що житомиряни зараз згадують про Олега Ольжича. Ми зробимо, я думаю, з хлопцями, з нашими побратимами, зробимо все, щоб ще більше популяризувати цю постать.
Виставкові стенди організатори подарували бібліотеці, а в свою чергу очільник Житомирського проводу ОУН нагородив активістів грамотами за підтримку української справи та прагнень писати свою історію самостійно.
Історію вільних народів, вільних держав пишуть самі народи і кращі їхні представники.